У Рівному чоловік пограбував кафе, натомість залишив свої документи. Щоправда, не навмисне, забув сумку із паспортом, бо добряче напився. Грабіж стався у кафе на вулиці Київській. Відвідувач просидів у закладі півдня, випив кілька бокалів пива. Коли у барі вже інших клієнтів не було, чоловік приставив ніж до шиї бармена і викрав гроші у касі. Як все було, розповіла колега постраждалої.
Тут бармен сиділа, він підійшов до бармена, клієнтів не було в той момент. Він підійшов, ножа їй до горла приставив, касу забрав і побіг.
Розповіддю жінки шоковані відвідувачі кафе. Юрій заходить перехилити чарчину сюди постійно. Каже, подібних випадків тут не було ніколи.
Хтось тут когось обідив, то вибачте мене. Тож, бачите, сам зайшов випити тих п'ять капель. За вас, дівчатка.
Скільки грошей викрав зловмисник, працівники кафе не сказали. Спілкуватися із журналістами більше не захотіли. Зачинили двері перед камерою. Правоохоронці повідомили, що наживою грабіжника стала тисяча гривень, але натомість він залишив сумку із особистими документами. Тому міліціонери вже знають особу зловмисника.
Являється Роман, вісімдесятого року народження, уродженець міста Львів. Наразі зловмисника розшукуємо. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж, поєднаний з насильством. Проводиться розслідування.